Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт-освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Євромайдан, що переріс у Революцію Гідності, анексія Криму Росією у березні 2014 року, злам російських планів з дезінтеграції України та війна на Донбасі – все це події, що заклали основу цілком нового періоду української історії. Українське суспільство немов прокинулось від летаргійного сну, так званого малоросійського брата, і нарешті чітко окреслило свій цивілізаційний вибір – геть від Москви, вперед до Європи. До широкомасштабного вторгнення у лютому 2022 року українська держава, коли успішно, коли не дуже, але рухалась в означеному напрямку. Як же розвивалася українська економіка у цей період? Чим жило українське суспільство? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Внаслідок гібридної агресії Росії проти України на Сході та анексії Кримського півострова, економіка України у 2014-2015 роках перебувала у складному становищі. Багато підприємств індустріального краю Донбасу опинились в руках російських проксіс, тобто повністю керованих з Москви утворень, які гордо називали себе народними республіками. Частину цих підприємств було вивезено до Росії, частину знищено. В цілому економіку на захоплених проросійськими бойовиками територіях, окремих районах Донецької та Луганської областей або скорочено ОРДЛО, було зруйновано. Так звані молоді республіки ЛНР та ДНР цілковито фінансувались із Москви, найбільшим своїм економічним успіхом вважаючи напівконтрабандний продаж вугілля. Ці події вплинули на порушення виробничих зв'язків всередині України, а також ослабився наш експортний потенціал та довелось стрімко переорієнтовуватися на нові ринки збуту. Найбільше постраждала чорна металургія та хімічна промисловість. У перші 3 роки Україна втратила 16% ВВП. Внаслідок неоголошеної гібридної війни з 2014 по 2020 рік Україна щорічно втрачала до 40 мільярдів доларів. Прискорена інфляція, майже двократне знецінення гривні, здорожчання вартості життя та скорочення промислового виробництва – умови, у яких опинилась українська держава, ще не оговтавшись від Революції Гідності та російської агресії, а також нова українська влада. Внаслідок штучно утримуваного курсу долара у держбюджеті ще на 2013 рік утворився шалений дефіцит у мінус 16,5 мільярдів доларів. Тому постмайданній українській владі потрібно було вживати термінових, часто непопулярних заходів. Так, навесні 2014 року було вирішено ввести гнучкий курс гривні, що відповідав би реальному на міжбанківському ринку. Це дозволило Нацбанку з кожним роком нарощувати золотовалютні резерви держави.
Наприкінці жовтня 2014 року Верховна Рада України оновилась більше ніж наполовину. До парламенту було обрано громадських активістів, журналістів, воїнів АТО. Однак були присутні колишні депутати від партії регіонів. А ще вперше до українського парламенту не пройшла комуністична партія. Разом з тим, дуже мало голосів набрали праві сили – партії «Правий сектор» та «Свобода», що вчергове підтвердило брехливі наративи російської пропаганди про нібито правий переворот в Україні і прихід до влади ледь не нацистів. Трохи раніше, у червні того ж року, українці обрали своїм президентом Петра Порошенка. Було відновлено дію норм Конституції 2004 року. Україна повернулась до парламентсько-президентської форми державного правління. Крім цього, у 2014 році українська влада зробила те, чого не зробив Віктор Янукович, запустивши маховик Революції Гідності. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звернувся до Європейського Союзу з пропозицією щодо укладення угоди про асоціацію. Вже 21 березня 2014 року у Брюсселі він підписав політичну частину угоди, а 27 червня новий президент України Петро Порошенко підписав угоду про економічну інтеграцію. Угода набрала чинності з 1 вересня 2017 року, а зона вільної торгівлі з Євросоюзом діяла ще з 1 січня 2016 року. Час дії угоди не обмежений, і Україна розглядає її як важливий крок на шляху до набуття членства у ЄС. Що дало Україні підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом? Що ж, буквально втілення гасла «Геть від Москви в економіці». Адже на кінець 2013 року Росія була беззаперечно найбільшим торговим партнером України. Товарообіг з нею був більшим, ніж з усіма країнами Євросоюзу. А після підписання угоди про євроасоціацію українським виробникам став доступний європейський ринок. Через відсталість технологій українських виробників ЄС установив для України десятилітній перехідний період для адаптації стандартів та норм, узгодження законодавства та створення необхідних інституцій. Проте, всупереч цьому, вже через 4 роки частка ЄС у зовнішній торгівлі України перевищила 40%, а частка Росії знизилась до рівня 10%. Тож зв'язки з Росією дедалі більше скорочувались. Україна скасувала пряме авіасполучення з Росією, скоротила обсяги закупівлі російського газу, а у 2015 році взагалі припинила його купувати. Реформи та закордонні інвестиції допомогли українській економіці одужати. За даними Держкомстату, після скорочення ВВП у 2014 році на 6,6% та інфляції на рівні 25%, наступний рік відзначився ще більшим падінням – майже на 10%, а рівень інфляції був найвищим за попередні 20 років. Впали реальні доходи населення. Однак з кінця 2016 року почалось поступове економічне відновлення, коли було зафіксовано зростання ВВП у 2,4%.
Знизились темпи інфляції, зростала платоспроможність громадян, відбувалось періодичне підвищення мінімальної заробітної плати. Цьому, серед іншого, сприяв початок дії угоди про поглиблену та всеосяжну зону вільної торгівлі, яку передбачала угода про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. 11 червня 2017 року було запроваджено безвізовий режим з ЄС. Нарешті українці повернулись до європейської родини, отримавши змогу подорожувати країнами Євросоюзу без додаткової бюрократії, лише маючи закордонний паспорт. Але дорога на шляху до Євросоюзу потребувала значних змін в українському законодавстві. Протягом лише 2017 року Україна ухвалила 23 основних євроінтеграційних закони. Для розуміння успіхів України в економічній сфері після Революції Гідності використаємо дані рейтингу легкості ведення бізнесу Doing Business, укладеного Світовим банком. За влади партії регіонів Україна у цьому рейтингу займала 112 місце серед 189 держав. Вже у 2018 році наша держава опинилась на 71-му місці рейтингу, а ще через 2 роки – на 64-му. Оздоровлення економіки сприяло також рішення уряду про запровадження єдиної ціни на газ як для громадян, так і для підприємств. За нібито дешевого російського газу населення не звикло заощаджувати, а цей газ виявився для України насправді дуже дорогим, бо за нього Росія планувала купити нашу незалежність. І хоч ціна на тепло для населення різко зросла, проте Україна злізла з так званої газової голки та отримала можливість розвивати власну газову промисловість. Але реформи в економіці нічого не змінять, якщо у державі буде високий рівень корупції. Задля боротьби з нею українською владою було створено ряд антикорупційних органів: Національне антикорупційне бюро України, Національне агентство з питань запобігання корупції, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд. Важливою подією став запуск Prozorro – електронної системи державних закупівель. Через цю систему журналісти та громадські активісти можуть простежити, куди спрямовуються бюджетні кошти та чи нема у закупівлях корупції, чи не стають підрядниками умовні свої люди. А запуск системи електронних петицій надав змогу надіслати звернення президенту України, голові Верховної Ради, Кабінету міністрів або органу місцевого самоврядування через офіційний веб-сайт органу та привернути увагу великої кількості українських громадян. Також у жовтні 2016 року було запроваджено електронне декларування. Відтепер можна переглянути, що входить до статків українських чиновників, та дослідити, чи немає у їхніх прибутках натяку на корупцію. За таких умов з 2017 року економіка України щороку зростала, аж поки не сталося падіння на тлі пандемії коронавірусу. У 2020 році ВВП скоротилося на 4%. Однак завдяки накопиченим золотовалютним резервам гривня відносно спокійно пережила економічну кризу та залишалась стабільною. Наступного 2021 року знову відбулось зростання. Того року Україна, крім іншого, зібрала рекордний урожай зернових за всю історію незалежності.
Щодо інших реформ, проведених у постмайданний період за часів президентства Петра Порошенка, то варто виділити ще декілька. Передусім було реформовано армію, важливість якої нарешті усвідомило суспільство та влада. За кілька років українське військо стало не впізнати. Якщо у 2014 році добровольці відправлялись на Донбас буквально у кросівках, то внаслідок збільшення видатків на оборону, а також підвищення зарплатні військових та оживлення оборонної промисловості, українська армія вийшла на якісно новий рівень. А довіра суспільства до армії з 2013 року за 4 роки зросла з 21 до 61%. Важливою також була зміна військової форми ЗСУ, запровадження нових військових нагород та введення символіки, що поєднували сучасну українську військову форму з мундирами збройних формувань української держави на попередніх етапах її існування. Все це змінювало сприйняття українського війська, започатковувало цілком нову українську мілітарну естетику. Усе це в умовах ведення бойових дій змінило українську армію, зробивши її однією з найпрофесійніших у Європі. Однак навіть для реформованої та підготовленої української армії широкомасштабне вторгнення Росії виявилось надзвичайно важким викликом. Поглиблювалася співпраця з Північно-Атлантичним альянсом. У березні 2018 року Україну було визнано країною-аспірантом НАТО. А у лютому 2019 року було внесено зміни до Конституції України, зазначено стратегічний курс України на набуття повноправного членства в ЄС та НАТО. Таким чином, українська влада законодавчо закріпила необхідність переходу війська на стандарти Альянсу. Адже для захисту держави потрібна сильна сучасна армія. Одними із перших на натівські стандарти перейшли колишні добровольчі батальйони, зокрема Азов. Так гасло «Геть від Москви» втілювалось і у війську. Однією із наймасштабніших реформ стала реформа децентралізації, у результаті якої було створено понад 800 об'єднаних територіальних громад або ОТГ. Новостворені громади отримали більше фінансових ресурсів та повноважень. Відтепер гроші з громад не йшли у центр, звідки розподілялись на його розсуд, а залишались у громадах. Як наслідок, наприклад, у прикордонних з Молдовою селах та селищах завдяки грамотному керівництву місцевої влади було утворено громадські простори з вайфаєм, а освітлення у темну пору доби забезпечували ліхтарі на сонячних батареях. У 2013 році це здалось би фантастикою. У громадах почали розвиватись послуги соціального захисту. Наприклад, з'явились комунальні пансіонати для людей похилого віку. Активні громадяни нарешті отримали підтримку від держави у втіленні власних ідей з покращення життя своєї громади. Однак не всі реформи перших постмайданних часів були вдалими. Суспільство вимагало провести люстрацію, тобто перевірити чиновників і політиків та звільнити тих, які заплямували себе, працюючи у комуністичній, соціалістичній або партії регіонів, обіймали посаду за президентства Віктора Януковича, звинувачені у співпраці зі спецслужбами інших країн або закликали до порушення територіальної цілісності та суверенітету України.
Однак прийнятий у вересні 2014 року закон про очищення влади не задовольнив ані експертів, ані громадськість. Абсолютна більшість колишніх службовців залишилась на своїх посадах. Так само невдалою була масштабна судова реформа, яка не змогла подолати проблеми закритості та корумпованості системи судів. Половинчастою була й реформа системи внутрішніх справ, яка розпочалась улітку 2015 року за значної підтримки іноземних партнерів. Замість міліції та Державтоінспекції охороняти громадську безпеку вийшла патрульна поліція. І хоч вулиці патрулювали правоохоронці цілком нового штибу, мотивовані, готові служити на користь держави, та все ж на вищих щаблях залишилось багато колишніх міліціонерів, які дивовижним чином змогли переатестуватись. Не було подолано й владу олігархів. Ці та інші проблеми активно обговорювались українським суспільством. Маючи досвід майданів, українці знали, що наша сила в згуртованій дії, тому активно відбувались різні мітинги, акції та інші події, щоб привернути увагу влади. Свідомість українського суспільства поступово змінювалась. Після розпаду партії регіонів, хоч і існували проросійські партії, однак вони були розрізнені та зосереджені на боротьбі, хто із них найвпливовіший. Поступово українське суспільство почало звільнятись від ілюзій про братній народ. Кров захисників Донецького аеропорту та розстріляних у Іловайську у багатьох змила пропагандистську пелену, яку ткала Росія упродовж усіх попередніх років української незалежності. Натомість оголився звірячий вишкір російського імперського шовінізму. Українці звільнялись від комплексу малоросійства та радянщини, що століттями накидались нам російською владою. Цьому сприяв закон про засудження комуністичної та націонал-соціалістичної ідеології, прийнятий у квітні 2015 року. Уперше на законодавчому рівні комунізм прирівняли до нацизму, а пропаганда зображення серпа та молота, під якими здійснювались злочини проти українського народу, заборонили на рівні з нацистською свастикою. Вміст архівів радянських спецслужб змогли досліджувати науковці. Були змінені назви вулиць та населених пунктів, які у радянські часи носили імена катів українського народу. Так Дніпропетровськ, названий у 1926 році на честь Григорія Петровського, у майбутньому одного із організаторів Голодомору, дістав нову назву Дніпро. Так само позбувся своєї згадки про Сергія Кірова і Кіровоград, ставши Кропивницьким. Започаткований під час Революції Гідності ленінопад продовжився. В Україні було демонтовано понад 1300 пам'ятників Леніну. На державному рівні було визнано державотворчі зусилля доби УНР, боротьбу ОУН та УПА як боротьбу за українську незалежність. Також росло усвідомлення необхідності Української православної церкви, не поєднаної структурно з Москвою. Це спонукало українських вірян звернутись до Вселенського Константинопольського патріарха Варфоломія І. Адже церква – це не тільки про віру, це ще й про систему сенсів та цінностей. Які сенси та цінності могла транслювати і транслювала Російська православна церква через свою філію в Україні? Звичайно ж, що російської агресії не існує, що то буцім гражданська війна, а українські та російські народи – браття навік.
Тільки український чомусь менший, а отже має слухатись старшого, інакше буде покараний. Чому? Бо старший, бачите, духовніший. Церква була, є і досі залишається потужним інструментом російської імперської влади. Тому Томос, документ, який надавав Україні автокефалію, тобто адміністративну самостійність Української помісної православної церкви, став серйозним ударом по російському впливу на уми і серця українців. 11 жовтня 2018 року Константинопольський синод анулював синодальний лист від 1686 року, за яким Київська митрополія потрапила під владу Москви. Таким чином було повернуто Київську митрополію до підпорядкування Константинополю. 332 роки Українська православна церква перебувала у заручниках Москви. І ось 15 грудня 2018 року у головній святині Руси Софії Київській відбувся об'єднавчий собор представників українських православних церков. Було створено автокефальну, помісну українську церкву, Православну церкву України, предстоятелем якої став митрополит Київський та всієї України Епіфаній. У захисті української мови теж відбуваються тектонічні зсуви. У 2017 році було прийнято закон про мовні квоти на телебаченні та радіо. З того часу загальнонаціональні та регіональні канали зобов'язані забезпечувати 75% українського контенту у своїх ефірах. Середньостатистичний українець завдяки цьому відкрив для себе купу сучасних українських виконавців, які до закону про мовні квоти не мали шансів пробитись в ефір через більш популярних російськомовних виконавців. Українська мова дедалі більше витісняла з культурного простору російську. Відбувалась активна дерусифікація інформаційного простору. Навесні 2019 року в Україні мали відбутись чергові президентські вибори. Росія в спробі змусити Україну до переговорів на власних умовах, а простіше кажучи, до капітуляції, дуже розраховувала через нового президента досягнути цієї мети. І коли президентом України було обрано Володимира Зеленського, шоумена, який до цього ніколи не мав політичного досвіду, Кремль вважав, що тепер Україна в нього в кишені. Ще пак, адже Володимир Зеленський вважав, що зможе домовитись з президентом Росії, що проблема тільки у тому, що старим політикам вигідна війна. Тож новий президент одразу ж на інавгурації розпустив Верховну Раду. Вже через 2 місяці він мав у парламенті монобільшість, тобто більшість місць у Верховній Раді належали вихідцям із президентської партії. Володимир Зеленський щиро не розумів, для чого позбавлятись від російських імперських маркерів. Адже, на його думку, думку вихідця із промислового українського міста, який тривалий час співпрацював з російськими артистами, неважливо, як називається вулиця, якщо вона освітлена та заасфальтована.
І Кремль почав тиснути. Прагнучи продемонструвати готовність до переговорів та руху згідно з мінськими домовленостями, Володимир Зеленський ініціював розведення військ у Золотому, Петрівському та Станиці Луганській. Але росіяни, що звикли міряти всіх по собі, прорахувались. В Україні, на відміну від Росії, президент не є сакральною фігурою, новітнім фараоном. Президент – це обраний народом топ-менеджер. Тому розведення військ спричинило бурхливу хвилю масового обурення та початку протестних акцій під назвою «Ні капітуляції». Крім цієї, у нової влади було повно інших проблем. Довго не вдавалося сформувати уряд. Міністри та прем'єри швидко змінювали одне одного. Хаосу також додала світова пандемія COVID-19, що супроводжувалась економічним спадом, перевантаженістю системи охорони здоров'я, поширенням панічних настроїв серед населення. Однак, навіть перебуваючи у режимі турбулентності, за перші роки президентства Володимира Зеленського держава пережила знакові для України події. Нарешті було скасовано мораторій, тобто заборону на продаж землі, а також знято депутатську недоторканність. Поки Україна та світ намагались подолати наслідки коронавірусу, у Кремлі готувались поглинути Україну цілком. Через проросійські канали, підвладні олігархам, наприклад, куму Путіна Віктору Медведчуку, просували наративи про Україну як failed state, тобто неспроможну державу, про марність опору перед Росією, про необхідність повернутись до союзницьких відносин з нею. Будь-який прокол влади моментально підхоплювали нібито українські ЗМІ, штучно масштабували їх до дивовижних розмірів та подавали під гаслом «все пропало». Намагаючись розхитати українське суспільство зсередини, Росія також починає активніше бряцати зброєю на кордонах. Перевіркою реакції України та світу на можливу російську агресію стали демонстративні навчання Росії та Білорусі, що відбулись навесні 2021 року по усьому периметру суміжного з Україною кордону. А восени взимку 2021-2022 років відбувались навчання «Захід-2021». На лютий 2022 року на кордонах з Україною було зосереджено понад 150 тисяч російських військових. Саме із цих так званих навчань і почалась широкомасштабна війна Росії проти України. Але це вже тема іншого уроку. Українська держава кардинально змінилась після Революції Гідності. Війна у форматі АТО і ООС, різкий економічний спад та демонстрація так званого старшого брата своїх істинних намірів змусили свідомість українців до змін. І ці зміни проявились у низці реформ, що проводили уряди президентів Петра Порошенка та Володимира Зеленського. Одні реформи були вдалими, інші – відверто провальними. На них одразу реагувало суспільство, коли акціями протесту, коли електронними петиціями. І це нормальний процес для справді демократичної держави, де громадяни впливають на роботу своїх обранців. Економіка, переживши спад у 2014-2015 роках, поступово почала відновлюватись. Цьому сприяли угода про євроасоціацію та економічні реформи. Наступний спад відбувся через пандемію коронавірусу.
Та весь комплекс змін 2014-2022 років об'єднувала спільна ідея – геть від Москви, вперед до Європи. Українці вперше з часів відновлення незалежності остаточно визначились із зовнішньополітичним вектором, взявши курс на входження до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, що було закріплено у Конституції. Адже інтеграція України до структур Європейського Союзу та НАТО залишається єдиним прийнятним цивілізованим вибором та гарантом політичної та економічної національної безпеки нашої держави. На цьому будемо завершувати. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. Щойно була історикиня Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт Освіта» за підтримки Educo Foundation.